Всім привіт! Ви на каналі BEES місті, де дарують ексклюзивні музичні сюрпризи для дорогих серцю людей. І сьогодні найтепліші привітання і найщиріші побажання лунають на адресу чарівної жінки, коханої дружини, люблячої матусі і найкращої в світі куми Інни Шевченко. Шановна іменинниця, вас із днем народження вітає родина Смульських Ольга та Сергій, а також ваш похрестик Богданчик та Даша. Дорога наша Іночко, від усього серця радіємо в цей день, тому що маємо таку гарну подругу, хрещену і куму. Бажаємо тобі невичерпної енергії, сил, здоров'я, сімейного благополуччя і затишку, більше вільного часу для змістовного і яскравого відпочинку, здійснення усіх твоїх заповітних мрій і, звичайно, такого довгоочікуваного миру. Ну а зараз музична присвята для вас, шановна Інна, від ваших кумів.
Твій святковий день прийшов, листопада вирієм. Друзі привітають знов, радісно тебе. Ти найкраща подруга, Богом подарована. Щастя хай в душі живе, під захистом небес. Ми тебе вітаємо, мила Інно, і бажаєм довгих світлих літ. Хай кохання в серці не згасає, мрії линуть в світ. Хай панує мир в твоїй оселі, дітки люблять тебе й чоловік, і в життєвій твоїй каруселі хай лунає сміх. Ти така одна у нас, ніжна і проста, з посмішкою щирою на своїх устах, мудра, чесна, лагідна, в серці доброта, господиня ладна ти, наша золота. Ми тебе вітаємо, мила Інно, і бажаєм довгих світлих літ. Хай кохання в серці не згасає, мрії линуть в світ. Хай панує мир в твоїй оселі, дітки люблять тебе й чоловік, і в життєвій твоїй каруселі хай лунає сміх.
Хай лунає сміх, хай лунає сміх.